Раунд обмін ролями, і в ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. Дівчат, а ви бачили фільм «Кунг-фу Панда»?
Звичайно.
Бачили?
Так.
Бо зараз тут ви побачите справжнє бойове мистецтво.
Клас.
Я хочу запросити сюди спортсменів молодіжної збірної України з кунг-фу. Хлопці, виходьте!
Молодіжну? Ну, давайте.
Зустрінемо їх. Вітайте! Спортсмени молодіжної збірної команди. Ого!
Круті.
Хлопці, можете починати. Зараз ви бачите вісім спортсменів, що завмирають в стійках, характерних для різних стилів кунг-фу. Кожна з представлених стійок має свою назву, і я вам даю таблички з цими назвами. Будь ласка.
Oh my God.
Тепер, власне, ваше завдання за дев'яносто секунд правильно розставити таблички відповідно до назви стійки. За кожну правильну відповідь ви отримаєте бал.
А де панда?
І у вас буде дев'яносто секунд на все. Це і час пішов!
Так, в мене мавпа і богомол.
Так.
Богомол.
Богомол оце, дивись, о, дивись,
Дракон!
Оце богомол.
Я дуже схожа на богомола.
Оце може дракон?
А богомол це жук зелений.
Сокіл. О, оце, сокіл.
Так.
Богомол.
Так, от
Змія. Це змія.
Неважно.
Це змія.
Кого? А, всі, а я покидала, чуєш?
Скажи мені тихенько, поки ніхто не чує, ти богомол?
Василина. Я не знаю, це тобі правильно сюди?
Да, богомол?
А може це сокіл, а не це сокіл.
Богомол? Мавпа.
Оце сокіл, а це може
А ну тікай, не наступи вже, я зараз наступлю.
Мавпа.
Ти, вона лелеку поставила.
Мавпа.
Лелека, точно.
А у нас сокіл
Ти мавпа?
Ще раз, хто схожий на дракона?
ні, ну може це.
Ні.
Дівчата, ставте, будь ласка, таблички на спеціальні полички.
Ведмідь. Оце, мабуть, ведмідь, правильно?
Дракони.
Він же ж это, ну схожий на ведмідя.
Хто от, от хто кинув, от хто там кинув табличку?
Оце сокіл, оце сокіл, у кого сокіл?
Сокіл, де?
Оце він, він, ось. О.
Маленький? Да, я теж думала, що це сокіл.
Да.
Все.
І мавпа.
Хто ще?
Мавпа.
Ось о, мавпа була.
Мавпа яка?
Ось о.
Це мавпа, думаєш?
Оце, оце саме останнє.
А це тоді хто? Дракон?
А хто у нас ще залишився? Де ще табличка? А, оце тигр.
Оно ще внизу, ось о
Валяється, хтось
Ви
дракон.
кинув
поставили,
А, змія,
табличку ззаду.
що це тигр.
воно треба підняти, положити.
А, воно так ставиться.
Так, крайній дракон, так?
<laughs> Я тупа.
Тигр, богомол, ну мені здається, так.
Да нема мавпи такої.
Мавпа.
І сокола, мабуть, нема.
Кажеться, мавпа.
Чому це змія?
Я думаю, сокола нема.
Змія крайній.
А, крайній, правильно, правильно.
Да, крайній змія, сокіл, мавпа. Мавпа, а куди ти мавпа?
Та пожалійте ви хлопців, складайте вже скоріше, їм же важко
Оно мавпа, последній. Все.
Вони так живуть.
стояти так. Вже півтори хвилини стоять.
Ну вже ноги трусяться.
Богомол. Точно це богомол.
Та по-любому.
Та богомол теж схожий на богомола.
Все, тікайте, все, будьте впевнені.
Все, час закінчено.
А чого нуль? Чого показали нуль?
Дівчата, давайте подивимось, що ви тут понарозставляли. Хлопці, по одному до кожного буду підходити. Ставайте, будь ласка, в ту стійку, в якій ви маєте стояти. Зверніть увагу на першу стійку. Продемонструйте нам її, будь ласка. Оу.
Ну дивись, це ж точно ведмідь.
І він же стиль ведмідь, і це дійсно такий стиль.
Є.
Правильно.
О!
Дякую, можете розслабитись. Так. Наступна стійка у нас це... Продемонструйте, будь ласка, хочу подивитись. Угу.
Це точно богомол.
І це дійсно стиль богомола. Так, ви нам, будь ласка, покажіть свій стиль. Вау! Вау! І це дійсно стиль тигра! Це дійсно він! Я шокований! Вже три поспіль. Так, продемонструйте нам, будь ласка, свій стиль. Вау!
Ну, це ж дракон.
Ну, дуже схоже.
Ну, дай Бог.
Це дійсно стиль дракона! Як вони це зробили? Як вони це зробили?
Ну, те, дівчата.
Що ж, е- вам є що нам показати? Покажіть, будь ласка. Угу. Я вітаю дівчат, це дійсно стиль змії.
Клас.
Молодий чоловіче, продемонструйте, будь ласка, нам свій стиль.
А я просто взяла, покидала ці штучки.
Вах, вах. Мені просто вже дуже неприємно це визнавати, і це дійсно стиль сокіла.
Є, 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 дівчатки. Но
Мої!
Як?
отак.
Тому що це сокіл.
Я сподіваюся, що ви хоча б останні наплутали, але перевірю.
Це мистецтво. Бо це в гніздечку соколята.
Добрий день. Будь ласка.
Ну, це лелека точно.
Так.
Ну там ножка.
Цапля такий.
Так, це очевидно.
Отак.
Цікаво. Це у нас е, дійсно стиль лелеки. Та що ж коїться?
Мавпа точно мавпа.
Що ж то коїться, ну?
Ха-ха. Давай, давай, давай. Ну все, все, мавпа точно мавпа.
Вам дякую. Ну і тут вже все зрозуміло, але, будь ласка, продемонструйте нам стиль мавпи.
Ну,
Яс!
от така вона така.
Пожалуйста.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Непогано, непогано, непогано.
А тепер покажемо стиль переможців.
А я думала, треба буде бити чотири танець твій переможців танцювати. Танець твій переможців який?
Танець переможців.
Стиль, стиль переможців. Раз, два, три, чотири. Пау.
Пам-пам-парау.
Дякую вам, арігато, чи як там, thank you.
Оце наше. Дякую.
Дякую вам, ви класні, ви молодці. Продовжуйте займатися спортом. Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Уявіть собі світанок. Сонечко тільки встає, а ти вже розклала свій килимок для йоги. Стала в позу дерева і медитуєш. До речі, дуже корисно для душевної рівноваги. Я, правда, не знаю, як то я зранку сплю, то мені подруга розказує, вона любить на ті всі ретріти їздити. Але ті дівчата, які зараз з'являться у студії, точно знають, що це дуже корисно для здоров'я. Я запрошую в студію чарівних дівчат.
Які класні костюми красиві.
Клас.
Отже, шановні чоловіки, ви будете е, вгадувати, як та чи інша асана називається. В мене є таблички, які я вам роздам. І коли піде відлік часу, тобто дев'яносто секунд, ви маєте розставити правильно, ну там чи неправильно, як вже вийде, просто розставте ту чи іншу табличку біля відповідної асани, яка, на вашу думку, так називається. За кожну правильну відповідь отримаєте один бал. Я попрошу дівчат показати свої асани.
Oh my God. Хлопці, підходьте.
Таблички віддала, час пішов.
Підходьте, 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 підходьте. Пішов. Пішов. Вася?
Так, люди милі.
Давай. Собака мордою вниз. Оце я пам'ятаю. Собака мордою вниз.
Так, гора. Я думаю, що гора оце.
Я колись робив ось це собака мордою вниз.
Я думаю, це воїн.
А, ні, чекай, чекай, це гора, це гора, це... Ні, ні, це...
Це собака мордою вниз, я тобі
Точно?
Воїн, це воїн.
клянусь. Я, то, я так робив колись.
Точно?
Храм, храм, це храм, це храм.
Мирний воїн, мирний воїн.
Добрий вечір, десь ми бачились.
Хто, Боже, де храм? Де храм?
Де дика штучка?
Не, роз- Дівчата, не підказуйте їм.
А де гора тоді? Де гора?
Храм, храм. Дайте табличку!
Нам хлопці не підказували.
Дика штучка.
Давай! Дика штучка.
Мирний воїн.
Хто дика штучка?
Дика штучка.
Що, що може бути мирний воїн?
Мирний воїн?
Голуб, що
Оце?
Ось.
літає, ви серйозно?
Та, та.
Дика штучка.
Ні, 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 ні. А воїн три.
Дика штучка. Так, так, давайте збір...
Диви, ми, диви, ми, може...
Стоп, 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 Вася, сюди. Що у нас є?
Мирний воїн, мирний воїн.
Мирний воїн. Мирний воїн має спокійно стояти. Ось мирний воїн.
Гора. Вот.
Ага.
Але, можливо, це і дика штучка.
Гора мені. Гора.
Хто знає? Гора, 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 гора.
Це оце або оце тоді.
Гора, гора може бути ось.
Храм оце?
Дика штучка.
На Черкаси.
Вася, що у тебе?
Що, е, воїн три.
Воїн три.
Райський птах.
Воїн три. Блін. Воїн три.
Може, може, ні?
А, дика штучка.
Так, що таке?
Так, давайте, дівчата, хто з вас дика штучка, підніміть руки. Ось дівчина дві руки вже підняла. Це дика штучка.
Так.
Так.
Три,
Гора, гора,
Та
три, три, три.
гора.
гора ось, пацани, гора ось, а собака морду.
Да це собака мордою вниз.
Та ось, дивись, собака!
Це не собака.
Ні, це не собака. Я подумав, що це райський птах.
Це райський птах. Але це і не райський птах.
А де райський птах?
А воїн три, воїн.
Райський птах.
Все, розставляємо! Рандомно, давай!
Бігом!
Три, два, один. Час вийшов.
О, бідні дівчатка.
Фу.
Отже, давайте пройдемося по асанах. Перша асана, яку демонструвала ця прекрасна дівчина, мала такий вигляд.
Я просто уявляю, наскільки це важко.
То є голуб, що літає. А та табличка – неправильна відповідь.
Райський птах. А, голуб, що
Що це було таке?
Дякую вам.
літає.
А хіба голуб не жив в раю?
Далі.
Хіба це не райський птах?
Наступна асана. Хлопці сказали, що це мирний воїн. Вася каже, воно, що не бачиш, мирно стоїть людина. Значить, мирний воїн. Але це теж невірно, тому що ця асана має назву гора.
Гора.
Да.
Така тендітна дівчина і гора.
У вас найскладніша асана. Далі. Асана номер три. Хлопці думали, що так виглядає храм. Покажіть, будь ласка. І правильно думали, то є храм. Тут, відповідно, хлопці поставили табличку під назвою «Гора», але то не гора, то мирний воїн. Мирний воїн, який не дивиться на свого супротивника, а дивиться вгору.
М.
Він дихає повітрям, його очі направлені в небо.
Мгм.
Це теж неправильна відповідь. Дякую вам. Дика штучка. Літали тут по тому павільйоні, як, як ті голуби. Кажуть, це дика штучка, це по-любому дика штучка. Але то неправильна відповідь, бо ви сказали, що це воїн, а це є дика штучка.
Мгм.
Ну, це дуже важко. А я, е, як відрізнити дику штучку від воїна три, скажіть?
Далі переходимо до вас. Покажіть нам, будь ласка, свою асану. Вона теж не є простою. Так. Хлопці сказали, що це голуб, що літає, але то є воїн три. Неправильно. Дякую. Ну, дика штучка на вас теж чомусь ця дика штучка не, не виходила в хлопців з голови. Продемонструйте, будь ласка, асану. То є райський птах. Подивіться.
Крило розпустив птах.
Райський птах.
А,
Крило.
Один в один.
крило, крило.
А,
Точно.
Дякую.
до раю, дорога до раю.
Неправильна відповідь, а асана нереальна, божественна, чітка, правильна.
О, Господи. Як ми не вгадали.
Я просто дуже теж вже хочу на йогу. Забираю цю табличку, дякую вам. І собака мордою вниз. Ну, вже таке не знати. Це правильна відповідь. Дякую вам. У мене все. Хай далі розбирається пан суддя.
Да.
Ну не в суху і на тому дякую.
Ну, не в соку. Так. Дівчата, дякую вам.
Це ж духовні практики.
Дякуємо дівчатам.
Вау!
Так, зараз вийду з асани шивасани і розкажу вам.
Так.
Отже, оці дикі штучки просто розірвали змія, богомола, мавпу і отого лелеку, який намагається стати собакою морда вниз. Дівчата, вісім два. Це розгром!
Це розгром! Це розгром! Це просто... Дай мені п'ять. Це просто розгромище! Це розгромище! Це розгромище! Це розгромище! Це розгромище! І ми зробимо так іще!
Хто запам'ятав яку асану? Зараз просто їх обезкуражимо і станемо в такі пози.
Ще! І ми зробимо так іще!
Ще!
Це розгромище! І ми зробимо ще раз.
Ще!
Ти сама собі пісні можеш писати.
Що там, назріває фіт?
Читай бонусне нам.
Хм. А що мені за це буде?
Тобі якраз нічого не буде, якщо ти прочитаєш бонусне.
А, точно.
Вони надивились пост кунг-фу і вже борзі такі, я бачу.
Отже, питання. Скільки відсотків чоловіків не люблять борщ?
Не люблять борщ?
Не люблять борщ.
А щоб ви скисли, як то борщ не любити?
Не люблять.
Нуль? Нуль відсотків.
Фу, аж, аж, аж живіт забурчав.
Це, напевно, якісь спортсмени, які кажуть, що рідке не треба взагалі їсти.
Тільки хтось десь поїде далі від жінки, чим на одну зупинку. Що таке борщу домашнього та з салом.
Борщу, сальце.
Ти любиш борщ?
Дуже.
Я, ой, я б зараз борща як навернув би.
А я люблю її варити.
У.
На реберцях такий.
Ой-ой-ой.
Ой, борщу хочу.
Наваристий, такий, щоб ложка стояла.
Да, да, такий.
Я дуже добрий борщ варю.
І я. В мене солодкий борщ.
Я теж борщ дуже люблю.
Без м'яса.
Давай я до тебе прийду, і я без м'яса, а ти до мене на борщ.
Давай. І знімаємо рілзи на борщі.
І знімаю, хто краще зварить.
Давай, все.
А з чорносливом хтось робить?
Скільки кажемо відсотків? Я з чорносливом варю і з грушками.
двадцять.
Я прийду.
Е, вісімнадцять відсотків.
Давай.
Давай. Плюс.
Ми готові. Ми сьогодні стільки разів відповідали на це бонусне, що ми вже чесно. Ну вже якщо ми зараз не, не попадемо,
Ні, ну вже скільки можна?
Да.
то
То ми йдемо їсти борщ.
А ви принесли з собою?
піде кунг-фу таке?
Кунг-фу?
Буде конфуз.
Борщ неможливо не любити, але якщо такі люди є, можливо, це спортсмени, яких то калорії, чи в когось алергія на буряк. сімнадцять відсотків, будь ласка, записав, вивів на екран і показав.
сімнадцять відсотків. Будь ласка, принесіть нам, по-перше, борщ, а по-друге, поки...
Сім! Попали!
Воно, воно, ми хоч раз, хоч раз в житті сімнадцять.
А ми попали! сімнадцять! Я сказала сімнадцять!
Хоч раз, хоч раз.
Вони попали, похибка десять відсотків.
У нас, якби були бонусні, я би завжди вигравав.
Ну вже ж гріх. Гріх.
Все, порча знята.
Знято, та точно.
Йду варити борщ.
Леся Іванівна, в мене, звісно, не борщ, але подарок є присутній в- тут в студії для вас.
Так. Мені?
Так.
Мені ніхто ще не дарує.
О-хо-хо!
Панамку мені подаруєш. Клас, дякую. Дякую. Така якісна, така тканина.
Наша оригінальна панама
Клас,
Це з
Калуш.
дякую. З твоїх
Хмельницького базару.
Стокова, стокова.
рук це дуже приємно, дуже приємно. Дай, муа, килимок тебе. Дякую тобі. Дякую.
Стоп, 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 стоп. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Що ти мені пітюнь даєш?
А ми сиділи, мовчали, людей не помічали.
Я капітан чоловічої команди. Чому, чому я стою ще без панами?
Е, тобі теж буде.
Просто
Е,
Братик, ну ти даєш.
відчували, це любов.
Леся Іванівна, я вам тут борщ зварив, але дам бонусну тисячу краще, бо не вийшов трошки.
Віддавайте борщ нам! Хоча б якась компенсація.
А борщику можна хлопцям, щоб трошечки знайшли десь, відновили сил.
Дякую.
Хлопці, у вас дві тисячі гривень, дівчат дев'ять тисяч гривень.
Дівчата! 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 Дівчата!
Ой, ми виграємо, ми виграємо, все спокійно, все стабільно.
Дівчата! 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 Дівчата!
Переможний танець.
Дівчата!
Мужики!